Так, ну що, нарізали реючок по товщині, да? Під восьмерку. Настругали і нарізали. Ось. Збиваємо фасочки. Не забуваємо обов'язково про тіснення в тисках. Експериментуємо експерименти на цих експериментальних доміношиках. Все працює. Бачите? Так, які ж розмірчики у нас получились? Отак я роблю 8,3, а отак я роблю 17,5. А от сюди, мої дорогесенькі, буде виходити зайвий клейочок. А коли вона набухне, то вона розбухне і буде держатися тут гарніше.